Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу рідну мову. Мова у всьому світі кожен знає, батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. У кожної людини є свій куточок на землі, це край, де вона народилася, це її маленька батьківщина. З таких маленьких батьківщин складається наша одна велика батьківщина – Україна. Діти, а хто ми з вами за національністю? Так, українці, і розмовляємо ми українською мовою. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова, вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти теж старайся, щоб всім її хотілось вчить. І я пропоную вам вивчити віршик «Українська мова». Послухайте, будь ласка. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз давайте разом. Повторюйте за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Я сподіваюсь, вам віршик сподобався і ви його вивчите. А зараз ще послухайте, як звучить колискова пісня «Сірий котик».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Ой, на котка воркота, на дитину дрімота.